Сьогодні ми проводимо арт-терапевтичне заняття, де ми будемо пропрацьовувати стрес, оскільки у стресі українці живуть щодня і потребують такої роботи. Ми будемо ладувати свій внутрішній стан. Чому саме арт-терапія? Ну, я з дитинства малюю. І мені завжди було легко, просто, і з великим задоволенням я виражала свій стан, свій настрій. Я, напевно, ладувала себе з допомогою малюнка. Люблю малювати. Закликаю всіх, малюйте, хто вміє, не вміє, хто вважає, що немає такого таланту. Тому що малювання – це сам перед процес. І ми знаємо, що є мистецтво терапевтичне, а є мистецтво божественне. Да, Леонардо да Вінчі, Рафаель, вони малювали на рівні божественності. Тобто їхні твори несуть такі вібрації, які зцілюють абсолютно усіх. Вам не обов'язково зцілювати когось своїми малюнками. Зціліть себе, викиньте негатив, промалюйте свою проблему, намалюйте свою мрію. І це вам обов'язково допоможе. Завдання психолога – допомогти людині розібратися у своїй природі і застосувати свої знання на користь людям і зреалізуватися наповну, при цьому проживаючи комфортно по можливості наше життя і даючи раду усім своїм проблемам. А поняття арт-терапії прийшло пізніше, уже в сучасній психології воно з'явилося. А я розумію, що я цим, по суті, займалася все життя. І коли я ще здобула професійні навички безпосередньо, вищу освіту психолога, крім того, я відвідую, відвідую фестивалі психологічних практик, фестивалі ігропрактик, де збирається багато майстрів, у яких можна повчитися, можна почерпнути досвід, де майстри вчаться у майстрів. І все це дуже цікаво, дуже захоплююче, дуже наповнює особисто мене. А людина наповнена, вона йде ділитися. Такі заняття проводяться в культурно-освітньому центрі «Берегиня» щосереди о шістнадцятій годині. Запрошую. Є заняття колективні, як тренінги, як майстер-класи, як пізнавальні, пізнавально-освітні лекції, а є заняття індивідуальні, де люди пропрацьовують безпосередньо якісь свої психологічні проблеми. Це можуть бути старшокласники, можуть бути молоді люди похилого віку, будь-хто, хто звертається зі своїми потребами.